Сьогодні говоримо більше, ніж про культурну кіноподію, про майданчик для натхнення, де візуальні історії набувають глибшої духовного та інших сенсів. Ми говоримо про те, як відбирають фільми для участі, як фестиваль впливає на аудиторію та кіноспільноту, а також обговоримо організаційні виклики. Про це все сьогодні в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко. І знайомтеся, сьогодні в студії член організаційного комітету та голова комунікаційного відділу кінофестивалю «Svitlo» Лариса Котлякова. Вітаю вас.
Вітаю і дякую за запрошення.
Насамперед пропоную розпочати взагалі з теми, що таке кінофестиваль «Svitlo», тому що можна сказати, що ви, можливо, вже не молодий кінофестиваль. Хоча, з іншого боку, всього, от ми якраз до програми трохи поговорили, це шостий, цього року буде шостий кінофестиваль. Він буде дуже скоро, якраз от в кінці нашої розмови ми розкажемо детальніше в цьому році, коли і де це буде відбуватися. Але пропоную розпочати взагалі з ідеї створення і взагалі як відбувалася історія. І тут маленький такий момент, от я знайшов в описі, що це фестиваль візуальних історій з духовним сенсом. От розкажіть взагалі про цей духовний сенс, як він вплинув на створення такого кінофестивалю.
А кінофестиваль було започатковано в 2013 році Всеукраїнською громадською організацією «Спілка християнських письменників України». І він став платформою для об'єднання і підтримки митців з усього світу, які створюють світлий, надихаючий аудіовізуальний продукт, контент на соціально важливу тематику. Кінофестиваль щорічно проходив в Києві і став такою же вагомою культурною подією нашого міста. Він проходив в таких провідних кінозалах міста, як кінопанорама, як будинок кіно. І завжди збирав повні зали. І глядачі дуже тепло відгукувались про ті роботи, які вони бачили на екрані. Хочу сказати про те, що з самого початку свого існування кінофестиваль набув статусу міжнародного, адже на нього стали присилати роботи з різних куточків світу. І нещодавно ми провели таку ось аналітику і з'ясували, що за роки існування кінофестивалю надсилалися роботи близько з 20 країн світу. Ну, звісно ж, ми не приймаємо роботи з РФ і країн, які підтримують нашого ворога, але ось такий діапазон тих країн, які присилали роботи. І цього року теж будуть роботи іноземні, будуть роботи митців Сполучених Штатів Америки, Нідерландів, будуть Молдова і Німеччина. Ось такі будуть роботи. Але перш за все ми увагу приділяємо популяризації українського кіно, яке сприяє формуванню морального і щасливого суспільства. Це основна наша мета, і ми тримаємося цієї мети, і ми вважаємо, що ми вносимо якусь свою таку лепту в те, щоб витіснити РФ з нашого культурного поля, тому що не секрет, що десятиліттями, да, наше культурне поле наповнювали кінопродукти, кіно, серіали із Російської Федерації, і у глядачів формувалася думка про меншовартість нашої культури, про те, що у нас немає хороших режисерів, у нас немає хороших сценарістів, операторів, акторів. От, то ми кінофестивалем ми спростовуємо цю думку, і ми говоримо про те, що у нас є і хороші режисери, і хороші актори, і хороші оператори, і хороші сценарісти. І кінофестиваль, він об'єднує і молодих, і досвідчених уже фахівців. І це така платформа і для обміну досвідом, і для відкриття нових імен. От. І ось таким чином ми рухаємося і вибрали назву кінофестивалю «Svitlo» теж не випадково. Вона для нас така символічна і всеохоплююча, тому що світло – це противага темряві, це противага злу, це противага насиллю, це те, що зігріває душу, це те, що освітлює шлях, по якому йти. Ми про такі чесноти, як чесність, як гідність, як справедливість, як правдолюбство, як любов, як доброта, як мужність, як патріотизм. А це все і є світло. Ми про нас, про наше життя, про правду, про те, що болить, і про те, що зцілює. Тому ось кінофестиваль називається «Svitlo». І в 2017 році кінофестиваль посів перше місце в відборі успішних практик реалізації громадських ініціатив і був нагороджений почесною грамотою Київського міського голови. А в 2001 році, в 2023 році він увійшов у топ-100 кращих проєктів нашого міста. Ну, ось така коротенька історія кінофестивалю, 5 кінофестивалів.
Насправді, от в цьому році вже шостий кінофестиваль, і наскільки я знаю, світло світить, будемо це так називати, не лише 3 дні під час самого кінофестивалю, але тут я хочу трохи запитати про унікальність, тому що ви це світло потім даєте іншим містам, іншим регіонам, ви везете переможні фільми показувати в інші міста. І от розкажіть якраз, як це відбувається, тому що, по-перше, тут питання є з логістикою, де знайти місце, де показати, Так само це і комунікаційні якісь певні функції, щоб місцеві жителі знали, що до них приїжджає фільм «Переможець кінофестивалю "Svitlo". Як це все відбувається?
Так, дійсно, кінофестиваль має цілу низку проєктів. Започатковані такі проєкти, як «Світле кіно мандрує містом, столицею», «Світле кіно мандрує бібліотеками нашого міста» і «Світле кіно мандрує країною». Тобто протягом року організатори найкращі стрічки вони демонструють в різних куточках нашої країни і в столиці. І ось в рамках цих проєктів фільми передивилися вже більше 10 тисяч глядачів. І якщо говорити про Київ, то дуже активно фільми показувалися в бібліотеках нашого міста. У нас дуже така велика мережа бібліотек. І бібліотеки завжди чекають ці фільми. І нещодавно мені теж телефонували і говорили про те, що вони чекають уже нових фільмів, нового кінофестивалю. І до бібліотек приходять люди різного віку, приходять школярі, їх привозять навіть класами, і вони дивляться анімацію, вони дивляться ті фільми, які для дітей. А приходять люди вже похилого віку, вони теж з задоволенням дивляться це кіно. І ми маємо дуже численні, дуже позитивні відгуки. Якщо говорити про інші міста, то кінофестиваль демонстрував свої фільми в Одесі, демонстрував свої фільми в Харкові, в Ужгороді, в Дніпрі. І це відбувалося за підтримки Міністерства культури, такої інформаційної підтримки, направлялися листи в ці міста, і ми приїжджали туди, і вже місцева влада, вона надавала нам локацію, на якій ми будемо проводити кінофестиваль. Наприклад, в Одесі ми проводили кінофестиваль в Сінема Сіті. І дуже адміністрація Сінема Сіті, вона перед показом говорила, ну невже буде повна зала? І вони були дуже здивовані, коли на перегляд фільмів прийшла повна зала глядачів, і вони теж були дуже задоволені, і приємно було бачити, як публіка, глядачі реагують на ті фільми, які вони бачили на екрані. Тому географія ось така, і ми проведемо шостий кінофестиваль і знову будемо кращі роботи, стрічки показувати протягом року в столиці і в інших куточках нашої країни.
От трохи будемо якраз розкривати цьогорічний шостий вже кінофестиваль. Насправді, про дати ще поговоримо, місце, де це будете проводити. Насправді хочу запитати про критерії. Які є основні критерії взагалі для відбору фільмів? І який у вас конкурс? От ви казали, Молдова, Нідерланди в цьому році, навіть от інші країни подають свої роботи. Як ви їх відбираєте? Хто журі? Хто ці люди? Як взагалі це відбувається?
Протягом року працює відбірковий комітет, який відбирає безпосередньо роботи на кінофестиваль. Я хочу сказати, що цьогоріч прислали 3000 робіт. 3000. Відібрали ми 30.
От. Це пов'язано із тим, що ми відбирали кращі, які відповідають нашій концепції. І це пов'язано, звісно, з терміном проведення кінофестивалю. Ми не можемо взяти всі роботи, тому що це ми будемо кінофестиваль проводити досить довго, та, не 3 дні. Критерії є технічні, відповідні критерії для того, щоб надсилали свої роботи. І наступна критерія – це щоб вони відповідали концепції кінофестивалю, щоб це були фільми, які говорять на соціально важливу тематику, які відповідають викликам сьогодення, але вони не пригнічують, вони надихають, вони окрилюють, вони надають можливість, якщо говорити про події, в яких ми зараз знаходимося, да, це війна, такі досить важкий період для нашої країни, який вона проходить і у болях, і стражданнях виборює свою незалежність, то це повинні бути ті фільми, які будуть допомагати людям пройти цей важкий період, щоб не втратити себе, щоб не розплескати найкращі якості своєї душі, щоб зміцнити свій дух, щоб зміцнити свою віру в нашу перемогу. Фільми, які будуть направлені на єднання нас як нації, да? Фільми, які будуть говорити про мужність, про патріотизм, про те, як герої, яких вони будуть бачити на екрані, як вони проходять цей період, щоб це було прикладом для цих людей. Ось, наприклад, у нас уже за традицією, тобто ось такі критерії, да? Тобто це фільми світлі, надихаючі, але вони говорять на соціально важливу тематику. Да? І ось, наприклад, у нас уже за традицією є фільми відкриття і закриття кінофестивалю. І в свій час такими фільмами були «Трубач», Матєшко режисер, Іван Сила, Андрієнко, Владика Андрій, герой нашого часу, це Тоня Ноябрьова. І цього року на шостому кінофестивалі у нас буде чудова українська стрічка. Це спортивна драма, фільм «Пульс», який розповідає про дівчину, яка втратила зір, але вона мріяла про те, щоб займатися спортом, вона мріяла про те, щоб перемагати. І цей фільм про те, як вона подолала ці труднощі в своєму житті, як вона досягла своєї мети, і вона стала чемпіонкою Паралімпійських ігор. І ця тема, вона завжди була актуальною, а зараз вона актуальна тим паче, враховуючи наслідки тієї війни, яку ми зараз проходимо. І ми вважаємо, що цей приклад, він стане таким підбадьорюючим для багатьох людей, щоб вони не здавалися, щоб вони йшли до своєї мрії. І хочу сказати для тих, хто нас слухає, можливо, буде на кінофестивалі, що у нас є попередня домовленість з Оксаною Ботурчук, це наша паралімпійка, переможеця Паралімпійських ігор, історія життєва, якої вона покладена в основу фільму «Пульс», і вона буде у нас на кінофестивалі, тому глядачі зможуть її почути, побачити. І ми сподіваємося, що зустріч з нею буде для багатьох таким натхненням.
Ну, а я для наших слухачів, глядачів все ж таки вже скажу, що 14 та 16, 14, 15 та 16 вересня 3 дні буде проходити кінофестиваль "Svitlo" в Українському домі. В описі під трансляцією в Ютубі, під нашою розмовою, там є сторінки кінофестивалю "Svitlo", і ви зможете там навіть купити квитки на сайті, або це абонемент, або на один з таких днів. Ну і можна, звісно, розпочати з фільму "Пульс", який відкриває якраз 14 вересня о 17 годині.
Так.
Я начебто все правильно сказав.
Так.
І насправді хочу вас розпитати про те, що під час повномасштабної війни ви повернулися от тільки в цьому році. І я знаю, що дуже багато як і організацій в громадському секторі, так і фонди, вони мають дуже багато викликів, особливо через війну. Хочу вас розпитати про ці виклики, які стоять перед вами, як ви з ними взагалі, як у вас виходить з ними впоратися. І ви все-таки повернулися, повномасштабна війна триває, але ви повернулися, і знову кінофестиваль "Svitlo" вже шостий відбудеться от буквально за кілька днів. Розкажіть про ці виклики та труднощі, які виникають перед вами, як ви з ними можете впоратися.
Ну, виклики основні — це пов'язані з атаками, пов'язані з повітряною тривогою. Да? Ми всі стоїмо перед цими викликами, і ми розуміємо, що це може бути і в ці дні, і в ці вечори. Але є укриття, ми все про це подумали, продбали, щоб для людей, які прийдуть на фестиваль, було укриття, щоб вони могли цей час бути в безпеці. І ми передбачили, що якщо буде повітряна тривога і вона буде затягнута на довгий час, то ті люди, які будуть мати квитки і прийдуть на фестиваль, вони зможуть за окремим посиланням онлайн, їм буде скинуте це посилання, вони зможуть переглянути ці фільми в себе вдома, щоб вони не втратили можливості побачити фільми. Тобто, ну, це ось такі ось основні виклики, які зараз пов'язані, які перед нами стоять.
От, до речі, про Український дім, якраз де буде проводитися. Насправді ще маленьке уточнення для наших слухачів-глядачів. Можливо, ви вже в календар полізли, подивилися, що 15 і 16 – це будні дні. Але насправді не треба хвилюватися, бо в ці дні кінофестиваль 17-ї години починає працювати, тому після роботи або навчання можна так само долучитися і подивитися ті фільми, які надихають.
Так.
Про Український дім і про заходи безпеки розкажіть. Щодо укриття ви якраз сказали, як це все буде відбуватися.
Так.
Зрозуміло, що ми не можемо уникнути або запланувати ті повітряні тривоги, які, ну, тобто ми про них дізнаємося в останній момент. А чи може фестиваль затягуватися, чи буде перенесено там в інший день, якщо буде затяжна тривога? От такі от певні технічні моменти.
Фестиваль буде проходити чітко з 17 години до 9 годин вечора, і продовження в цей день уже не буде. Це у нас такі умови, тому що в 9 вечора всі повинні, ну, покинути залу. Але якщо тривога буде не на довгий час, то ми будемо продовжувати показувати фільми. Якщо вона буде на більш довгий час, то ми зможемо надати таку можливість, як я сказала, глядачам переглянути ці фільми уже онлайн. У нас буде попередження, якщо починається тривога, то ми перериваємо показ фільмів і люди йдуть в укриття.
Так, дякую за такі от технічні моменти.
Так, вони важливі, да.
Ну, і, так, дуже важливі. Я думаю, зараз люди просто, бо дуже, я знаю багато людей, які думають про те, чи йти на певні концерти, кінофестивалі, на фільми, якщо, можливо, буде тривога, наскільки це все врегульовується. Давайте поговоримо про таке позитивніше. Я хочу запитати вас про кінофестиваль «Svitlo», про ті 5 кінофестивалів, які вже були раніше. Поділіться взагалі, от особисто, що вам такого запам'яталося позитивного в тих кінофестивалях, от саме з попередніх, які моменти, можливо, вони надихнули, знову ж таки, повернутися вже за декілька років перерви, а можливо, якісь моменти, це відгуки глядачів або учасників, або учасники, які повертаються, чи є учасники, наприклад, які там щороку подають свої роботи і вже є такими, знаєте, відмінниками кінофестивалю «Svitlo». От розкажіть про позитивні моменти кінофестивалю.
Угу. Ну, я хочу сказати, що для мене, особисто для мене, да, я ж теж глядач. От. Для мене це завжди дуже така яскрава подія. От. Кінофестиваль – це дуже яскрава подія, це дуже позитивна подія. Да? Це завжди дуже урочиста подія. У нас завжди кінофестиваль відкривають почесні особистості в сфері культури, відкривають керівництво Міністерства культури, Київської міської державної адміністрації, Держкіно. От. І сама атмосфера на кінофестивалі, вона теж дуже позитивна, дуже така підбадьорююча. І ті фільми, які ми дивимося на екрані, ми виходимо з залу, у нас така основна мета, щоб, виходячи з залу, ці фільми, ну, після цих фільмів був у нас такий приємний післясмак. Так от, після наших фільмів є цей приємний післясмак, і хочеться їх прокручувати в своїх думках, і хочеться розмірковувати над ними. І те, що нас дуже підбадьорює і спрямовує далі проводити кінофестивалі, це, звісно, відгуки наших глядачів. Численні і позитивні відгуки. Я вже говорила сьогодні про те, що навіть бібліотеки, бібліотекарі, вони чекають кінофестивалю для того, щоб надати можливість своїм відвідувачам побачити ці роботи. Тому це основне, що нас дуже підбадьорює, це відгуки наших глядачів.
От знову чую про бібліотеки, кіно в бібліотеках. Чесно, от скажу, що мені дуже складно уявити, як в бібліотеці можна організувати показ фільму.
О,
Тут маленьке просто ще уточнення. Я думаю, не секрет, що в Україні дуже занепадають взагалі бібліотеки, тобто цікавість людей до бібліотек стає менше, ну, можливо, через мережу інтернет, можливо, через те, що є доступи до певної літератури в інтернеті, але так само і кіно, яке так само можна в інтернеті дивитися, і тут ви об'єднуєте такі, можливо, дві занепадаючі сфери в одній, і я розумію, наскільки разом триматися воно зручніше, і якийсь позитив якраз цього є. То розкажіть, як взагалі, чому взагалі от вирішили кіно в бібліотеках? Ну, це звучить навіть от дуже якось нестандартно.
так. Тому що кіно дійсно можна переглянути в інтернеті, але досить така специфічна обстановка, куди люди разом приходять і вони дивляться кіно. І вони разом переживають те, що вони бачать на екрані. Це зовсім інша атмосфера. А бібліотеки – це осередки, куди тяготіють люди для того, щоб зустрічатися, для того, щоб спілкуватися, для того, щоб бачити на екрані хороші фільми, чути людей якихось. Да? Там проводяться зараз дуже багато різних таких дуже важливих заходів для того, щоб люди могли бути разом, і це для них було цікаво, і це було просвітництво. Ще багато років тому назад, коли ми почали проводити кінофестиваль, це 13-14 рік, і ми почали проводити по бібліотекам, то було дуже багато таких технічних перешкод для того, щоб проводити ці покази. І ми практично в кожну бібліотеку їхали, ми везли свій екран, ми везли свій проектор, ми везли свій комп'ютер. От. Але ж ми впоралися з цим. І вже зараз, звісно, багато бібліотек вони мають це. Вони мають екран, вони мають проектор, вони мають комп'ютер. Тому зараз вже з цим набагато легше, скажімо так. Я ось досі пам'ятаю покази фільмів дітям. От, коли проводили цілий клас, і ці маленькі діти, як вони реагували, як вони дивилися, як вони підходили тоді і дякували, розпитували, фотографувалися, то це, звісно, це, ну, незабуваємі такі події, і це те, що надихає проводити далі кінофестивалі.
От проводите далі кінофестивалі. Які у вас плани на майбутнє? Що ви плануєте чи змінити, чи доповнити? Я не знаю, чи розширити кількість бібліотек, які будуть вам знову телефонувати і питати, а що там в цьому році, які фільми будемо показувати. Бо насправді з приводу бібліотек я ще хотів уточнити про технічну частину, але ви вже відповіли. Але що буде завтра? От не завтра, а от наступного року, коли ви будете планувати наступний кінофестиваль, Чи плануєте розширюватися? Чи це залишиться тільки Київ, чи сам кінофестиваль? Чи ви плануєте якось проводити його в інших містах, в інших місцях? Бо у вас географія по Києву вже кінотеатри, причому от знаковий навіть, я дуже здивувався, що ви проводили ще в тому кінотеатрі «Кінопанорама», якого вже, на жаль, немає, так.
Так. Немає, на жаль, так.
От то що буде наступного року?
Ну, звісно, що ми мріємо про те, щоб географія нашого кінофестивалю, вона поширювалася. От, щоб більше людей дивилися це світле, надихаюче кіно, яке торкається серця, яке несе важливі сенси. От, і ми будемо працювати над цим. Ми не планували ще ну, сам фестиваль проводити на декількох локацій. От, але ми, звісно, вже строїмо якісь плани, ми вже спілкуємося з іншими містами нашої країни про те, щоб показувати фільми там. Ми спілкувалися вже з Одеською обласною адміністрацією, і вони чекають нас, і ми вже домовилися про те, що коли кінофестиваль пройде в Києві, ми кращі роботи ми привеземо вже в Одесу. Точно так же будемо спілкуватися з іншими містами і будемо розширювати цю географію показів. І, звісно, з бібліотеками. Бібліотеки вже чекають. Уже я спілкувалася, бібліотеки вже чекають, і, звісно, ми зразу почнемо покази фільмів в цих бібліотеках. І ми ж показували фільми не лише в бібліотеках, ми показували в колонній залі Київської міської державної адміністрації на День Незалежності, на інших якихось локаціях. Тому ми будемо продовжувати показувати в столиці і в інших куточках нашої країни.
Ну і вже на завершення залишається буквально трохи більше хвилини. Таке от хочу розпитати про ваші думки, особисті думки, от спостереження от, щодо кінофестивалю, от як взагалі це відбувається, наскільки сьогодні справді зростає популяризація кінематографу в Україні, особливо українського кіно. Тому що, пам'ятаю, там навіть до 22-го року, до 2014 року українське кіно практично воно не було популярним. Воно було, але воно не було популярним. На сьогодні ми бачимо, наскільки все українізується, наскільки це стає популярним. От як ви спостерігаєте, на вашу думку, наскільки сьогодні кіно стає таким основним, саме українське кіно для українців?
Дійсно, до цього є велика тяглість, і популярність українського кіно зростає, і ми дуже радіємо з цього. Я ж вже говорила про те, що витісняється з нашого культурного простору продукт нашого ворога. Українським кіном цікавляться, і я хочу сказати про те, що не дивлячись на війну, на отакі ось обставини, які у нас, якість українського кіно зростає. Я спілкувалася з відбірковим комітетом, який формував програму кінофестивалю, а у нас будуть різні номінації. У нас буде короткометражне документальне кіно, ігрове кіно, анімація, соціальний ролик, то вони мені сказали, що цей кінофестиваль шостий, він буде найкращий. І це завдяки тому, що якість українського кіно, вона зросла. Зросла якість режисерської роботи, акторської роботи, якість сценаріїв зросла. І те, що люди будуть бачити на екрані, воно буде їх задовольняти. До речі, ми хочемо в цьому році приділити особливу увагу сценаріям і нагородити найкращий сценарій. Це дуже така важлива складова створення кіно.
От, щоб про це ще більше дізнатися і побачити на власні очі, 14-16 вересня, купляйте квитки, абонементи, приходьте на кінофестиваль "Svitlo". Дякую вам за нашу розмову. Нагадаю, член організаційного комітету та голова комунікаційного відділу кінофестивалю "Svitlo" Лариса Котлякова була сьогодні в проєкті "Третій сектор". Мене ж звати Ярослав Федоренко. Ходіть в бібліотеки, дивіться українське кіно і обов'язково 14-16 вересня кінофестиваль "Svitlo". І залишайтеся на KyivFM, радіо найкращого міста у світі.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ 98 FM.